Весільну моду завжди вирізняла особлива витонченість. Дизайнери щосезону знаходять родзинки, аби зробити весільне вбрання ще цікавішим. Нині актуальним у виборі сукні є вишукане мереживо, фатин, атлас і гарно оформлена спина.
В сезоні 2015 року найбільший акцент робили на спинах, дуже гарні мереживні, різні з гудзиками весільні сукні. Також модний, ніколи не пропадає мода на атлас, а також фатин. Ну, зараз це також американська сітка з рукавчиками, теж дуже популярні моделі.
Ціна весільного вбрання традиційно залежить від країни-виробника, аксесуарів, фасону і тканини самої сукні.
Ціни у нас дуже різні, ми намагаємося задовольнити кожний гаманець. Є сукні акційні від 800 гривень і на даний момент до 16 тисяч гривень. Але також ми шиємо сукні на замовлення, так як ми шиємо, замовляємо у вітчизняних виробників, то люба сукня, будь-яка сукня, яку хоче наречена, ми можемо відшивати по фотографії, і ціни можуть коливатися. Найчастіше, напевно, купують сукні цінової категорії від 6 до 13 тисяч гривень.
Вбрання нареченого теж має свої тенденції. Сьогодні в тренді класичні костюми чорного, темно-синього і коричневого відтінків. А от якого кольору обрати костюм, залежить від колористики весілля. В середньому ціни на чоловічі костюми коливаються від 2 до 13 тисяч гривень. Світлана через місяць виходить заміж. Дівчина була переконана, що з вибором весільного вбрання для себе і нареченого буде складно. Утім, за кілька днів визначилася з усім. Кажуть, на будь-який гаманець можна підібрати гарну річ.
Весільну сукню я вже собі купила. У мене вона вийшла 8 тисяч майже. Це вже із фатою. Також і туфлі собі купила. Ось. А костюм у нас так от вийшло, що костюм нареченого коштував 2300. Ми досить попали так удачно, тому, ну, досить гарний костюм у нього.
Загалом ціна весільного образу залежить від побажань молодят і тематики весілля. Щоб придбати сукню, нареченій знадобиться в середньому від 6 до 13 тисяч гривень, а на костюм нареченому – від 3 до 10 тисяч гривень.